Ternovka зібрала ветеранів бойових дій з інвалідністю Павлоградщини в рамках проєкту «ТитаниUA». Гості з Юр'ївки, Межиріч, Павлограду та господарі тернівчани змагалися у пауерліфтингу, настільному тенісі, дартсу, бомбаскету та шашках. Під час урочистого відкриття першого етапу спартакіади Дніпропетровської області присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв. Юна тернівчанка Тетяна Курнікова проникливо виконала пісню, яка зворушила усі серця. Дівчата-черлідерки своїм запальним виступом задали тон спартакіаді. Учасників змагань привітав виконуючий обов'язки міського голови Тернівки, заступник міського голови Вадим Добровольський. Він не з чуток знає про користь здорового способу життя, тому сам активно займається різними видами спорту. Дані проєкти неабияк сприяють психологічному розвантаженню та покращенню фізичного стану ветеранів, каже пан Вадим.
Дуже приємно, що сьогодні в нашій громаді проходить перший етап спартакіади Дніпропетровської області серед учасників бойових дій «ТитаниUA» за ініціативою нашого губернатора Сергія Лисака. Дуже на сьогоднішній день потрібно підтримати наших воїнів, надихнути їх не здаватися та йти вперед. Це наш щит для України, який був відданий ціною власного життя та здоров'я.
Під час спартакіади 8 учасників демонстрували свою майстерність та навички. Кожен з ветеранів отримав незабутні враження та купу позитивних емоцій. Віталій з Юр'ївки закликає усіх колишніх бійців не сидіти вдома, а займатися спортом, бо це перемога.
Можна з хлопцями порозмовляти, поспілкуватись на різні теми з різних бригад хлопці, ветерани. Приїхав сюди, дати примір хлопцям-ветеранам, щоб не сиділи всі вдома, займались спортом. Ну, треба не унивати, вже що случилось, то случилось. Війна є, війну треба перемогти, треба допомагати своїм побратимам, які воюють ще. Тут своїм прикладом треба показувати, що ми не впали духом, ми продовжуємо воювати, перемагати тільки вже на цьому фронті, на спортивному фронті. Все буде Україна, перемога буде за нами.
Деякі учасники були на змаганнях з родинами. Маленька донечка ветерана Анатолія з цікавістю спостерігає за своїм батьком і підтримує його на кожному етапі. Чоловік воював на Харківщині, Донеччині, отримав важке поранення під Бахмутом, згодом був комісований. Приїхав у футболці, яку подарували бойові побратими, тож відчуває підтримку ще й від них під час своєї реабілітації.
Тут подобається те, що можна пообщатися з побратимами, які приймали теж участь в захисті батьківщини, відволіктися від домашнього побуту і забути, що в тебе було там на війні.
Завітав на спортивне свято і заступник міського голови Павлограда, амбасадор проекту «ТитаниUA» Максим Козорог.
Життя після поранення, після звільнення, воно продовжується. Спорт – це сила, яка допомагає хлопцям в реабілітації, допомагає хлопцям в житті. І треба залучати як можна більше людей, які вже пройшли цей етап реабілітації, залучились до соціального життя і можуть на сьогодні приймати активну участь в змаганнях, в житті громад і продовжувати повноцінне життя.
І саме в Тернівці серед усіх громад Дніпропетровської області пройшов перший етап спартакіади ветеранів «ТитаниUA».
Цей проєкт – це є підтримка, це їх повернення до нормального життя, як рівне рівному. Вони спілкуються, вони змагаються, вони тренуються. Це на сьогодні дуже важливо. І я дуже хотів би, щоб цей проєкт знайшов підтримку во всій нашій країні.
На захід, що відбувся в одному з освітніх закладів Тернівки, запросили спеціаліста відділу реалізації державних та регіональних програм управління з питань ветеранської політики Дніпро ОДА Олександра Охримчука, виконуючого обов'язки голови Павлоградської райдержадміністрації Дениса Ряпалова, заступника міського голови Тернівки Тетяну Тагієву. Після підбиття підсумків відбулася урочиста церемонія нагородження. Учасники отримали медалі, кубки та цінні подарунки. І, звісно ж, спільне фото на згадку. Переможці першого етапу будуть змагатися в обласній спартакіаді в червні 2024 року в Дніпрі.